Проросійські активісти збиралися майже щонеділі біля пам'ятника Леніну. Того дня вони з величезним російським триколором влаштували пішу ходу вздовж проспекту та зупинилися на Алеї Слави, усього за півсотні метрів від будівлі мерії. На грудях георгіївська стрічка, в руках російський триколор або плакат із агресивними гаслами. Вони збиралися на мітинги в той же час, що й українські патріоти. Свій рух називали «Антимайдан». Проте всі розуміли, що це лише серія акцій у рамках так званої «руської весни». Подібні акції охопили весь південний схід України.
У россиян была очень в этом плане четкая позиция. Они хотели вот сделать какие-то локальные такие там вот, я не знаю, теракты, противостояние между населением, да. Тем самым под волной вообще вот этих захватов зданий, майданов, просто-напросто взять власть на юго-востоке Украины.
13 квітня 3 роки тому на Алеї Слави зібрались найактивніші прибічники руського миру. Напередодні озброєні люди захопили владу у Слов'янську. Містом поповзли чутки, що Запоріжжя може стати наступним. У той час, коли антимайданівці крокували проспектом до Алеї Слави, на площі Фестивальній проходило традиційне недільне віче. Люди святкували вербну неділю, співали, водили коло. Несподівано вразила тривожна звістка. Сепаратисти збираються захоплювати мерію. Події того дня згадує фотокореспондент Катерина Клочко. Її репортаж з яєчної неділі представлено на виставці в краєзнавчому музеї.
Вот как раз это люди, которые шли со стороны площади Фестивальной, активисты, как бы, кто что мог достать, какие-то щиты по-быстрому, потому что вот по информации ребят, к ним только днем, ну или утром, ну в этот день они получили информацию, что готовятся какие-то провокации.
Коли патріотичні запоріжці підтягнулися до Алеї Слави, вони стали вимагати від антимайданівців розійтись. Ті навідріз відмовилися.
Велись и с патриотами, и с этими антимайдановцами велись переговоры, чтобы, ну, вообще, чтобы вывести вот этих вот людей. Они, в принципе, и сами не хотели уходить. Чего они хотели, я не знаю, почему они тут стояли.
Дві сторони активістів одну від одної відділяв проспект та кордон міліції. Проте обурені відмовою розійтись, патріоти вирішили силою прогнати прихильників руського миру.
В тот момент при всех убеждениях прокурора и главы УВД области разойтись, вот, активисты Майдана тогда не разошлись. Тая Мельниченко с женской сотней Майдана, с женщинами, они пробили кордон милиции, подошли и дали возможность активистам Запорожского Майдана И тех, кто тогда охраняли ОДА, окружить и локализовать пророссийских провокаторов, <coughs> которые собрались на площади.
Уже за півгодини антимайданівців оточили кілька тисяч патріотично налаштованих запоріжців. Учасники тих подій кажуть, що саме ті яйця врятували від самосуду мітингувальників.
Они могли в любой момент прорвать кордон этот, и непонятно, что бы тогда было. Поэтому, чтобы людей как-то вот остудить их пыл, чтобы они могли свои эмоции куда-то направить. Кто-то вот пошел купил яйца, и они начали закидывать этих активистов яйцами.
Це дозволило трохи заспокоїти патріотів, проте обстановка була напруженою.
Подносили эти лотки с яйцами, и яйца летели в сторону антимайдановцев. Как бы говорили, что в близлежащих магазинах, во всех магазинах исчезли с прилавков яйца, их просто было не найти.
У той самий час повз все це дійство проїжджав мешканець Запоріжжя Олександр Степанович.
Увидел эту группу пророссийских, как их там назвать, да, увидел, как на них все кидают. Мне стало жалко, что на них так мало кидают. Поехал в супермаркет, привез два огромных ящика яичек. Мне жалко было смотреть, как мало на них кидают.
Чоловік не розгубився, поїхав до найближчого супермаркету та купив два великих ящика яєць. До речі, коли продавці дізналися, для чого саме Олександру потрібна така велика кількість яєць, навіть допомогли завантажити куплене в машину.
Подъехал в супермаркет, говорю, что мне надо два ящика яичек. Они сразу: а случайно не туда? Тоже ж уже люди знали. Я говорю: да, туда. Они мне на тачке вывезли два ящика яичек. Я проплатил на кассе и отвез.
Аби вивезти з небезпечної зони хоча б жінок, до Алеї Слави підігнали тролейбус. За тими, хто залишився, прислали автобус. Проте йому не дали навіть зупинитися. Антимайданівців довелося вивозити автозаками.
Я просто еще не видела никогда в жизни, чтобы в автозак с такой скоростью бежали. Обычно туда не любят, да? С нежеланием заходят. Но в этот автозак прям летели, спотыкались, чтобы покинуть Аллею Славы.
Перший автозак вивіз із Алеї Слави близько 20 антимайданівців. Другий ледь не став для них крематорієм на колесах. Як тільки за сепаратистами закрилися дверцята, в авто полетіли коктейлі Молотова.
Только уже спустя какое-то время понимаешь, вот насколько было страшно и опасно там находиться. Вот коллеги мои, да, В принципе, я примерно так же само в таком же состоянии была очень напугана, мне было страшно.
Коли в усіх найближчих крамницях закінчилися яйця, в хід пішло все, що продавалося. Пакети з кефіром і молоком, борошно, зеленка – все це безперервно летіло у безпорадних антимайданівців.
Потом уже их начали называть запорожскими ватрушками, так как, в принципе, все ингредиенты для этого кулинарного блюда активисты принесли.
Похмура погода того дня зіграла на руку антимайданівцям. Щоб врятуватися від яйцепаду, вони використовували парасольки, які принесли того дня з собою. За кілька годин закиданих яйцями і борошном, схожих на ватрушки сепаратистів, таки вивели з оточення під гімн України та вигуки «Ганьба». Для цього сотні правоохоронців та самооборонівців влаштували живий коридор від Алеї Слави до тодішнього управління боротьби з організованою злочинністю.
Удалось договориться вывести тех, кто остался на Аллее Славы, по коридору. Активисты организовали такой коридор, который потом назвали коридором позора.
Щоправда, організаторам антимайдану та багатьом учасникам вдалося втекти. Зараз вони активні учасники формувань бойовиків. Співробітники СБУ відстежують їх подальшу долю.
В провадженні слідчого відділу управління знаходиться декілька кримінальних справ відносно осіб, які приймали участь в антимайдані. За нашою інформацією, вони вступили до лав терористичних організацій та приймають активну участь у протистоянні силам АТО.
З того часу про російську весну у Запоріжжі не згадують. За 3 роки з дня так званої «яєчної неділі» у місті не було жодного проросійського мітингу.
Это была не экзекуция, это был некий такой вот акт того яичного воскресенья, чтобы действительно показать, что-то даже в этом было сакральное, именно сделать на этой площади, именно на Аллее Славы, показать, реинкарнировать славу Запорожского казацкого края и полностью дать отпор любым попыткам какого-нибудь здесь пророссийского реванша в нашей Запорожской области.
Політологи вбачають у цьому в першу чергу заслугу запорізьких активістів.
Слава тебе, Господи, что наши активисты общественные очень четко прочитали ситуацию и стали на защиту Запорожья, потому что, ну, боронь Боже, у нас бы здесь сейчас бы был бы ЗНР, ну, последствия я даже не буду их комментировать.
Тетяна Глєбова, Ігор Бахіркін, Іван Дем'яненко, ТВ5.